Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Світить сонце у віконце, світить, посміхається. Ой, погляньте, хто прийшов, хто до нас вітається. Так, любі друзі, це маленький художник Петрик. І він пропонує вам навчитися дещо малювати. А що саме, спробуйте відгадати.
Не каструля і не миска, не кружка, не горщик. Насипають в неї кашу, наливають борщик.
Так, дійсно, малята, це тарілочка. Отже, сьогодні ми з Петриком пригадаємо вже знайомі вам прийоми малювання і створимо декоративну тарілочку. Для роботи нам знадобиться круг білого кольору, червона, зелена та жовта фарби, пензлик, вушна паличка, водичка та серветка. Але спочатку підготуємо до роботи наші ручки. Що вміють пальчики робити? Швидко і весело ходити, підкрадатися, повзти, гучно стукати об стіл, можуть будь-що потримати, один одного вітати, з великим кожного з'єднати, гучно поаплодувати, вміють швидко рахувати, в кулачок себе сховати, козу зробити та лисичку, щось показати невеличке, руку будь-кому пожати та здоров'я побажати. Починаємо працювати. Намочимо у воді вушну паличку, наберемо жовту фарбу і зробимо крапочку всередині нашої заготовки. Наберемо на пензлик червону фарбу і зробимо відбитки методом примакування. Промиємо пензлик від червоної фарби, наберемо зелену фарбу і таким самим чином ближче до краю заготовки зробимо відбитки зеленої фарби. Утворюються у нас зелені листочки.
На вушну паличку наберемо червону фарбу і намалюємо червоні ягідки, по три ягідки біля кожної пари листочків. Жовтою фарбою пензликом намалюємо коло. Ведемо лінію обережно і охайно, не поспішаємо. За потребою додаємо фарби на пензлик. Наша декоративна тарілочка готова. Любі дітки, ось така чудова декоративна тарілочка у мене утворилася. Я чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, друзі! Наш маленький художник також чекає на фото ваших робіт і прощається з вами. До нових зустрічей!